Ісус прийшов, щоб ви мали життя. І мали його з подостатком. Але як зробити подостаток реальністю і частиною вашого повсякденного життя? Дізнайтесь, як отримати доступ і вивільнити ту саму віру Ісуса Христа. Віра у серці віруючого допоможе вам побачити, як Божі обітниці оживають у вашому житті. Ви звільнились від цього прокляття, що означає, що Ісус – ваш Господь, Спаситель, Цілитель, і Він забезпечує вас. Набувайте духовну силу, яка приходить не лише тоді, коли ви чуєте і говорите Слово Боже, а й коли роздумуєте над ним, щоб ваш розум змінювався. Так само, як ви ухопились за спасіння у Христі, ви можете використовувати свою віру як інструмент, який береться за Божу доброту. Перейдіть зі стану збентеження до наповненої вірою сфери, будучи цілком впевненими у Божих обітницях. Вивільніть силу всередині себе і живіть у свободі та цілісності, які має для вас Бог. Коли ви будете вивільняти силу віри в своєму серці, вона змінить не лише ваше життя, але й всіх і все навколо вас.
Отче, ми дякуємо Тобі і підносимо до Тебе всі молитви, всю честь і всю славу. І ми дякуємо Тобі. Ми служимо Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі і благословляємо Тебе. Сідайте, будь ласка. Відкриймо наші Біблії на посланні до римлян.
This must be
Це має затвердити кожен,
for anyone that desires a faith life.
хто хоче жити вірою.
Now we're talking about spirit, soul, and body.
Ми говоримо про дух, душу і тіло.
Faith is a law.
Віра – це закон.
It is a spiritual law.
Це духовний закон.
It is if you can't mess up its formula.
І він прогнозований. Ви не можете зіпсувати віру.
It doesn't mix well with flesh.
Вона погано єднається з плоттю.
<laughs> It doesn't mix well with good sounding mental words.
Вона погано єднається з розумними словами, які звучать занадто добре.
It mixes with the Word.
Вона єднається зі Словом Божим. А тепер відкриємо 10 розділ послання до римлян.
Now let's go to the Romans. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel, they might be saved.
Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння.
Now there's a big
Це важливе слово.
Had people just
Якби люди довідались значення слова «созо»,
taken the time to look up the word sozo, it would have stopped many
це припинило б багато суперечок щодо спасіння і зцілення, бо це слово означає і одне, і друге.
fighting between salvation and healing, because the word means the same thing. <laughs> It means saved from what?
Воно означає спасіння від чого?
Everything.
Від всього.
Not just all of it.
Не лише частково, від всього. Від бідності, від хвороб, недугів.
Poverty, sickness, disease. It means
Воно означає здоров'я. Бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити свою власну праведність, вони не підкорилися праведності Божій, бо кінець закону – Христос.
going establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law for the righteousness to everyone that believes. For Moses described the righteousness which is of the law, that the man which doeth those things shall live by them.
На праведність кожному, хто вірує. Мойсей пише про праведність, що від закону, що людина, яка виконує його, житиме ним.
But the righteousness which is of faith speaks. Righteousness which is of faith speaks on this wise.
Праведність від віри говорить так. І ось що вона говорить.
Now here's first, don't say this.
Не кажи в серці своєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
Who shall ascend into heaven? That is to bring Christ down from above. Or who shall descend into the deep? That is to bring Christ again from the dead.
А що воно каже?
But what does it say?
Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
The word is nigh thee, even in your mouth and in your heart. That is the word of faith, which Brother Hagin wrote.
Яке написав брат Хейгін?
No, no, no.
Ні. Ні, ні. Тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach. Now that connection is vital.
Цей зв'язок дуже важливий.
The word of faith which we preach.
Слово віри, яке ми проповідуємо.
That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus and shall believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
For, now here's the law behind it.
Бо ось закон, який стоїть за цим. Ось чому це працює.
This is the reason why it worked. For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto it.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
Confession is made unto it.
Устами сповідують на спасіння.
That's the way you got there.
Ось як ви це досягаєте.
Amen.
Амінь.
These are laws.
Це закон.
You put the power on it.
Ви наділяєте його силою.
How? You believe it in your heart.
Як? Ви вірите в це в своєму серці.
You believe it in your heart.
Ви можете повірити це в своєму серці.
Now on.
І якоїсь миті вам доведеться вивільнити цю силу.
Somewhere down the line, you have to empower this. Confession is made unto it.
Устами сповідують до спасіння.
A person that does not have natural hearing release that with their hands and mind.
Людина, в якої відсутній природній слух, вивільняє цю силу жестами рук та розумом.
God understands the situation.
Бог розуміє цю ситуацію.
Я особисто знав одного молодого чоловіка, який він вивільнив свою віру, хоча не міг говорити. Також він мав проблеми зі слухом. Він просто хрипів і стонав. Це було єдине мовлення, на яке він був здатний. Але він зміг вивільнити свою віру. Чому? Бо вона була в його серці. Амінь. І бувало, що люди в такому стані починали вчитися жестам віри і дізнаватися ці речі, що в результаті відкривало їм вуха. Це розв'язувало їм язик, бо вони читали це в Слові Божому і вірили в це в своєму серці, і продовжували робити це, доки не промовили це своїми устами. Як це працює? Це закон, і він мусить діяти. Однак його потрібно задіяти, щоб він працював. Це закон віри. Отже, бо Писання говорить, кожен, хто вірить у нього, не осоромиться. Це істина. Нема різниці між юдеєм та греком, бо один Господь у всі, багатий для всіх, хто кличе його. Тобто він багатий цим для всіх. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але як кликати того, в кого не увірували? І як вірити в того, про кого не чули? А як чути без проповідника? І як проповідувати, що не будуть послані? О так, я знаю, про що йдеться.
Some of those.
Як написано, які чудові ноги благовісників миру, тих, що благовістять добро.
Gospel of peace, tidings of good things.
Та не всі послухались благовістя, бо Ісая каже: Господи, хто повірив у те, що почув від нас? І ось у чому сутність. Віра приходить. Тут нічого сперечатися. Ми можемо прийняти якісне рішення. Жодних суперечок, жодного шляху назад. Віра приходить. Вона приходить не від відчуттів, не від роздумів, а від слухання. І ми дізналися дещо про дьявола.
Страх приходить так само. Страх – це віра. Страх був вірою Адама, розвернутою на 180 градусів. Він почув голос Божий і втік. Натомість, щоб прийти до нього, він злякався. Адам злякався. Страх – це віра навпаки. І страх не є чимось звичним. Отже, і ось тут під'єднується любов. Це буде нашим завершальним місцем писання на сьогодні. Відкриємо перше послання Івана і прочитаємо 8-й вірш в 4 розділі.
Verse 8.
Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов.
God, for love.
Тут не говориться «Бог є сила». Ні, Бог є любов, і Він має силу, і користується своєю силою на користь цієї любові.
Uses his power.
Бо ми знаємо з 5 розділу послання до римлян, що любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим.
Been shed abroad by the Holy Ghost.
Тому тепер тут щось є. Ви пізнаєте істину,
The truth.
гіноско.
Gnosko.
Ви матимете з нею близькі стосунки. Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась в тому, що Бог послав в світ свого однородженого Сина, щоб ми отримали життя через Нього.
The love of God towards us. Herein is love.
Любов полягає в тому, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина свого в жертву за наші гріхи. Улюблені.
Well, I'm
Що ж, я улюблений. Якщо Бог так полюбив нас, то і нам слід любити один одного.
to also
Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і любов Його вдосконалилась або досягає зрілості в нас.
dwell in him and he
А що ми перебуваємо в ньому і Він в нас, пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу.
Jesus is the Son of
Хто визнає, що Ісус є Син Божий, то в ньому Бог перебуває, і Він в Бозі.
who is love, and we have known
І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов.
Коли я пізнав
Did I know
Божу любов?
the love of God? About 8 o'clock in the evening, the second day of November 1962.
О 8 годині вечора 2 листопада 1962 року.
Now, I knew the love of
Я пізнав її через любов Глорії до мене.
I knew.
Я знав її раніше.
And <clears throat> I had said just that there was a root of bitterness in me.
Однак в мені був корінь гіркоти. І, як я вже казав, тоді я ще не чув і не знав цього місця Писання.
Like I said, I never heard that term. But the day I fell in love with her, I just knew it was gone.
Однак того дня, коли я закохався в Глорію, я збагнув, що гіркота забралась геть.
That was the day I saw her.
Її більше нема.
We were there in the penthouse,
І це сталося того дня, коли її побачив.
Little Rock. She
Ми стояли на терасі і дивилися на місто Літл Рок. Вона торкнулася мого плеча, наче я знав її все своє життя.
and I thought, then, this has changed me.
І тоді я подумав, це змінило мене.
That
Те огидне відчуття зникло.
it just went away.
Воно просто зникло.
And I had just said, I don't believe love is real.
А я лише нещодавно сказав, я не вірю, що любов існує.
I didn't know God is love.
Я не знав, що Бог є любов.
If it is, I'm incapable of it. I was so bitter and angry and bitter.
А якщо вона існує, то я не здатний любити. Я був наповнений гіркотою, був сердитий і депресивний.
So her love did that completely. That was the moment I knew and believed the love I had for her.
Однак любов Глорії до мене змінила це. І я вірю в любов, яку має до мене Бог.
Well, I believe the love that he has for me.
Я маю віру в цю любов.
I have love.
Я не лише знаю її, але я і вірю в неї.
I've not only known it, I believe it. I have a close, intimate relationship with him.
Я маю близькі стосунки з Богом.
I have a close, intimate relationship with his love.
Я маю близькі стосунки з Його любов'ю.
He loves me.
Він любить мене.
And it was a while before I really came to that complete
І минуло обмаль часу, перш ніж я справді повністю, повністю відмовився від інших уявлень, окрім того факту, що Бог любить мене.
any other idea except the fact that he loves me. Well, yeah, no, that's not the last scripture.
Що ж, так, це не завершальне місце Писання.
I must give you this because it is, go to John.
Я маю дати вам ще дещо. Відкрийте, будь ласка, 17 розділ Євангелія від Івана. Я не одразу збагнув, що 13, 14, 15 і 16 розділи Євангелія від Івана – це опис останньої дорогоцінної Пасхи, яка назавжди змінила небеса і землю, бо незабаром Ісус піде на хрест, а потім зійде в пекло.
It took me a while to realize that 13, 14, 15, 16 chapters of John are all in that final precious Passover that changed heaven and earth forever. Because moments later, he's taken to the cross. Moments after that, he's in hell.
І Він сказав це.
But he said this.
А я саме тоді тільки почав дізнаватися від брата Хейгена про молитву згоди.
And I just began to learn prayer of agreement from Brother Hagin. I thought, I'm going through here, and I'm just going to, Jesus prayed this, and I'm just going to agree with it.
І я подумав, я читатиму цю молитву, адже це те, про що молився Ісус, і я просто буду згоджуватися з ним.
And I'll do it really good.
І мені це доволі добре вдавалося.
21st. Neither pray I for these alone, but for them also which believe on me through their word.
І ось я дійшов до 21-го вірша. Не лише про них я молюсь, а й про тих, хто увірують в мене за словом їхнім.
I thought, well, either directly or indirectly, I'm believing on the word of these men right here, all except Judas.
Я подумав так, безпосередньо чи частково, але я повірив згідно слова тих людей.
And I got happier by the moment.
Всіх, окрім Юди. І щохвилини я ставав все щасливішим.
That they all may be one. Oh, yes, Lord. Father, me and I and thee, that they all may be one in love.
Нехай будуть всі єдині. О так, Господи, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, так і вони нехай будуть в нас одне.
Yes, and the world may believe you sent me. Oh, yes. And the glory which you gave me, I've given them.
Так, Господи, і нехай повірить світ, що Ти послав мене, о так.
Well, now, yeah, okay. It's written in red.
І славу, яку Ти дав мені, я передав їм.
That's all right. That they may be one even as we are one.
Гаразд.
I and them, thou and me, they may be made perfect in one, that the world may know that you sent me and has loved them as
Це слова Ісуса. Все гаразд. Нехай будуть одне, як ми одне, я в них і Ти в мені, і нехай будуть з'єднані в одне, і нехай пізнає світ, що Ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене.
they loved me. No, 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 no.
О, ні, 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 ні.
And I was walking around the living room
І я ходив в вітальню того маленького старого будиночку і казав: ні, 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 ні.
No, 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 uh-uh.
Це неможливо.
No way God loves me as much as he does Jesus.
Це неможливо, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса. Господи, я просто не можу в це повірити.
Lord, I can't stand it. But it's real.
Але це слова Ісуса. І я просто ходив туди і сюди.
And I just started walking around. I was shaking.
Я тремтів. Я не хотів це казати.
I did not want to say it.
Я буквально тремтів.
I literally was shaking. God loves Kenneth as much as he does Jesus.
Бог любить Кеннета так само сильно, як Він любить Ісуса.
My knees were shaking.
В мене тремтіли коліна.
See, I wasn't mature in love.
Розумієте, я не був зрілим в любові.
I didn't know it yet.
Я ще цього не знав. І я сказав, але я мушу це сказати.
I said, but I must say this. My spirit was just going through the roof with it.
І мій дух був просто захоплений цим.
But my knees were shaking, and I just started, God loves Kenneth.
Мої коліна тремтіли, але я просто почав казати: Бог любить Кеннета. Бог любить Кеннета так само сильно, як він любить Ісуса.
God loves Kenneth as much as he does Jesus. Oh, God, oh, God loves Kenneth.
О Боже! Бог любить Кеннета.
God loves, yeah, Kenneth, yeah.
Бог любить Кеннета, так. Благословен Господь! Бог любить мене.
God loves me.
І я хочу якомога швидше розповісти про це Глорії.
Then I thought,
Потім я подумав, звісно,
well, certainly,
адже Ісус взяв мої гріхи тілом своїм на дерево, щоб я, будучи мертвий для гріха, жив для праведності. Саме тому, що Він полюбив мене, Він віддав Ісуса. Що ж, Бог так полюбив світ, що віддав єдиного, єдиного, кого Він мав, щоб отримати мільярди. І я серед них, ви серед них. І я не дозволю собі забути про це. Я не дозволю собі забути про це. Ніколи, ніколи, ніколи. Я ніколи не дозволю собі забути про це.
Підведіться, будь ласка, і віддамо йому хвалу. Просто піднесіть свої руки, закрийте очі і скажіть: Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса. Я є тим кожним, який був частиною світу. А тепер я не просто кожен. Він любить мене не тому, що я особливий, але я особливий, тому що Він любить мене. Алілуя! І тепер я знаю, що моя віра діє. Бо віра діє любов'ю. Тому я практикую цю любов.
Мої батьки були одружені, але розлучились, коли я народилась. Я наймолодша з чотирьох доньок. І зрештою ми переїхали з великого красивого будинку у соціальне житло і росли в повному безладі. До переїзду в Джорджію у віці 5 років, протягом 2 років до мене чіплявся старший двоюрідний брат. А коли ми переїхали в Джорджію, у сусідньому будинку був той самий дух, але вже в іншому чоловікові, і мене розбещували ще 2 роки. В мене не було достатньо розуміння Слова Божого, щоб зцілитися і звільнитися.
Але у віці 19 років я навчалася у Південному університеті Джорджії. І однієї ночі Господь з'явився мені. Я впала на коліна і заплакала. Після цієї молитви я відчула мир, ніби хтось вилив на мене свіжу оливу. Невдовзі після цього, коли я була в університетському містечку, я дізналась про Кенета Коупленда і Глорію, і про їхнє служіння. І якоїсь миті все їхнє вчення знайшло у мені відгук, і я стала їхнім партнером. Бо в 2007 році у мене був календар віри Кеннета і Глорії. І я дуже цінувала його.
All of their teaching resonated with me, and I connected as a partner.
Я читала його, і він благословляв моє серце.
Because in 2007, I had a devotion by Kenneth and Gloria, and I cherished it.
Господь спонукав мене залишити роботу, залишити психлікарню і довіритись йому у всьому, що він почав вливати в мене, в служінні, у тому, що він хотів, щоб я робила.
I would read it, and it was just blessing my heart. The Lord was unctioning me to come out of mental health
Одного разу посеред ночі Дух Святий розбудив мене,
He started just pouring into me
і я почала читати календар віри на той день.
And one night in the middle of the night,
І через те, що там було написано, Господь спонукав мене.
and reading the date of the devotion, and through their writing, the Lord was just it's time, it's time, it's time.
Гаразд. Час прийшов. Час виходити. І потім Бог почав давати мені підтвердження, підтвердження за підтвердженням.
There began confirmation.
І ми з чоловіком прийшли до згоди.
Leave
Я залишила роботу в психлікарні і довірилась Господу.
trust the Lord. And took place.
І після цього, ось чому мені подобається вчення Кеннета про благословення Господнє. Бо коли ми послухались Бога в згоді, проти нас виступало пекло. Ми втратили все.
We lost everything.
Я ніколи не забуду, як продовжувала слухати послання про віру. В кінці всіх подій, у 2009 році ми зрушили з місця. Ми не мали свого житла, але був чудовий дім, в якому одні люди дозволили нам жити близько 6 місяців. А потім Бог благословив мого чоловіка роботою. І ми переїхали з того помешкання до маленької квартири з 2 спальнями і 2 ванними кімнатами. І я почула, як Дух Святий сказав: «У вас починається новий етап». Коли ми жили у тому домі, втративши все, я відчувала себе як в ямі. Я плакала і відчувала, що все так темно. І я почула, як Дух Святий сказав: «Прокидайся щоранку і прославляй мене. Вклоняйся мені, прославляй мене». Я так і робила, і я послухалась Господа. У чомусь ми почали потроху процвітати. А потім ми переїхали на інше місце, більш престижне. І Дух Святий сказав: «У вас зараз перехідний етап». Кенет Коупленд сказав на одній з передач про переможне життя. У вступі він сказав одну річ, і ці слова просто запали в мою душу. Він сказав: «Якщо ви хочете жити переможним життям, вам потрібно повністю попрощатися з поразками».
Це служіння і всі його зв'язки – це просто благословення. Якщо підсумувати, то це було справжнє благословення. Тому це партнерство означає для мене все. Воно для мене все.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Hello, I'm Larry Warren. Some of you can relate to Patricia's story.
Деяким з вас, можливо, близька історія Патрісії.
There was a time when she was in a starting over season.
Був час, коли їй довелося починати все спочатку.
She continued to walk by faith and trust God and His Word.
Вона продовжувала ходити вірою і довіряти Богу. Зрештою, вона перейшла на багате місце, живучи у благословенні Господньому.
Eventually, she crossed over into the wealthy place, living in the blessing of the Lord.
Записане у Євангелії від Іоанна 3,16 розкриває нам серце Бога, коли Він каже, що Він полюбив нас і віддав за нас свого однородженого Сина Ісуса.
John 3:16 reveals the heart of God when it says that He loved us and gave His only begotten Son, Jesus, for us. He planted Him as a seed to include you and me and many more sons and daughters into His family.
Він посіяв його як насіння, щоб прийняти в свою сім'ю вас, мене та багатьох інших синів та доньок.
If you're wanting a fresh start, a new life that has purpose, and all you have to do is ask Jesus.
Якщо ви хочете почати життя з чистого аркушу, почати нове життя, в якому є мета, то все, що вам потрібно зробити, це запросити Ісуса.
Romans 10:8 and 10 tells us, the word is near you in your mouth and in your heart.
В посланні до Римлян 10, 8 і 10 говориться: «Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке проповідуємо.
That is the word of faith which we preach. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння».
For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Помоліться разом зі мною цією молитвою.
Pray this prayer with me. Lord, I confess my sins before you.
Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи. Я повністю віддаю моє життя Тобі.
I turn my life over completely.
Візьми його в свої руки і будь Господом мого життя.
Take over and be the Lord of my life. I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого.
Thank you that I'm born again.
Дякую Тобі за те, що я народжений згори.
I am filled with new life.
Я наповнений новим життям.
Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу!
You're born again.
Ви народжені згори, ваш дух ожив для Нього, і Бог дав вам нове життя завдяки тому, що зробив Ісус.
Your spirit is alive unto Him, and God has given you a new life because of what Jesus has done.
Ви викуплені від всього, що Ісус переміг.
You have been redeemed from everything Jesus defeated, and every victory He has won now belongs to you.
І кожна перемога, яку Він одержав, тепер належить вам. Щоб допомогти вам краще зрозуміти, що означає ходити у новому житті у ньому, місія Кеннета Коупленда має для вас подарунок.
To help you understand more about what it means to walk in your new life in Him, Kenneth Copeland Ministries has a gift to give you called the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас» і невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and two brochures to help you start reading and studying your Bible.
Будьте постійними.
Be consistent.
Продовжуйте щодня годувати свій дух Словом Божим.
Continue feeding your spirit with the Word every day.
Щодня приділяйте час молитві та поклонінню.
Spend time praying and worshiping every day.
Зміцнюйтесь в Господі і силою Його могутності.
Become strong in the Lord and in the power of His might.
Цю книгу ви можете безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua.
Get your salvation package today, free on kcm.org. Hope we'll see you again tomorrow.
До завтра! Я брат Ларі.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.